Друзі, доброго дня! І в нас сьогодні знову інтерв'ю на нашому каналі. І поговоримо про дуже серйозну проблему захисту персональних даних. За... Проговоримо про те, наскільки українці можуть відчувати себе безпечно чи небезпечно в цій ситуації. Тим паче, що у нас є свіжий, свіжий американський судовий кейс, який стосується, наприклад, застосунку «Дія», ну і деяких наших інших державних сервісів. І зі мною сьогодні в ефірі Олександр Теплюк, скажімо так, експерт в сфері ай ті, штучного інтелекту, безпеки. Олександре, доброго дня.
Добрий день. Ну, дивись, я, напевно, теж почну, стартую, що цей кейс був оновлений шостого числа. Зараз у нас одинадцяте.
шостого вересня, да? Ну, для нашого інформаційного середовища це дуже свіжа інформація.
Да-да-да-да, це бу...
Якщо ми ж говоримо про США.
Ну да, про США ми говоримо, про те, що там вийшов новий обвинувачувальний вирок, да, навіть не вирок, нове обвинувачення. А зараз я просто розшарю екран, щоб ви зрозуміли, що це на офіційному сайті, що це не придумали ми, і ми будемо обговорювати офіційні е, документи, офі...
Документ
да, офіційне обвинувачення.
ю- юстиції і, і судових органів США, правильно я розумію?
Так, так, так. Зараз я все показую, щоб ми могли зрозуміти. Дивіться, це офіційний сайт, щоб зразу не говорили, що це ІПСО, що ми розганяємо якусь незрозумілу інформацію, яку нас завжди звикли говорити. Ні, от є Юстиція Гов, безпосередньо це виступ відносно даного обвинувачення, також є безпосередньо саме обвинувачення, воно на вісімнадцяти сторінках, ми все додамо до під відео, і ви можете з ним ознайомитись, <clears throat> вибачте, почитати і зрозуміти насправді, в якій ситуації ми перебуваємо, в якій ситуації перебуває взагалі наша інформація, наші персональні дані. І взагалі, знаєш, я з самого початку хотів обговорити просто цю тему, але потім а, згадав деякі новини там дев'ятнадцятого, двадцять першого року, ну, екран у нас розшарений, я заодно їх теж покажу, ну, просто я не можу, скажімо, це пропустити. А, слова нашого міністра, що роль кібербезпеки трохи перебільшена, це чудова фраза, яку, про яку говорять кіберспеціалісти в Україні, які, яку люблять обговорювати. І те, що е, сервіс «Дія» не збирає та не е, зберігає особисту інформацію. Про те, це ми теж якраз сьогодні поговоримо з технічної точки зору, тому що коли я е, читав цю інформацію, для мене це виглядає, що людина взагалі не розуміє, як створюються продукти. Ну, вибачте, ми знаємо його ж похідну, він у нас ес ем емщик.
Він не ай ті-спеціаліст, як у нас звикли про це говорити, і тому людина, напевно, не розуміє про те, що для аутентифікації, верифікації потрібні ваші дані. А, так, ми будемо говорити, чи я можу просто розповісти, наприклад, зараз людям, як відбувається аутентифікація.
Да, да, давай, давай, Саш, давай повернемося до суті цієї справи і яким боком до цієї справи Дія, Федоров і решта, що встановило американське судочинство, про що йде річ, річ і чи треба вже видаляти свій аккаунт з Дії?
А, дивіться, я зробив ось а, україн-, україномовний скрін для того, щоб усі зрозуміли, а безпосередньо ви все одно можете дивитись на сайті всю інформацію, перекласти і так далі. тринадцятого січня двадцять другого року о, була кібератака здійснена перед нападом на...
Саш, скажи мені, будь ласка, чий це документ? Що це за документ, хто його автор?
Це юстиція безпосередньо зараз справа розглядається в, щас я вам скажу, де у нас штат, це Меріленд, це
Я бачу департамент юстиції Меріленд, Меріленд, да, штат?
Да-да-да, це прокурор виступав їхній, зараз я тут даже, Пауля, да, так, так, зараз я знаю, просто тут величезний насправді документ, зараз треба подивитися. Ага, ось о, прокурор, State ю ес Attorney Ерик Барон. Це їхній прокурор, і це, і це документ обвинувачення, в якому, в якому якраз на сьогоднішній день висунули обвинувачення шістьом особам, п'ять з яких це представники, е, <laughs> як вам сказати, е, сторони, з якою ми воюємо, це полковник, там, наскільки я пам'ятаю, і п'ять підопічних його е, людей, це відділ кібероперації, військовий.
Угу, угу. Угу. Тобто, наскільки я бачу з цього документу, я його теж читав, що це Головне розвідувальне управління Російської Федерації звинувачується, його офіцери і працівники ГРУ, в чому вони звинувачуються?
Здійснив цю кіб... Так, так, так.
Там названі їхні імена. В чому вони звинувачуються?
Там, в тому, що тринадцятого січня двадцять другого року вони здійснили кібератаку на двадцять шість взагалі країн, в тому числі Україна. В Україні була здійснена а-,
Тобто це, це, це десь це за шість тижнів до війни.
Так, так, це до війни якраз було. А, вони здійснили цю кібератаку на українські там урядові різні, там Міненерго, Рахункова палата, Міносвіти, судова адміністрація, ну, величезний перелік насправді наших організацій структур, на які було здійснено. Але, але саме цікаве, що там написано, я просто прочитаю, що, ну не прочитаю тут, тому що воно на англійській, я перекажу насправді, що там написано, що е, був здійснений, викрали конфіденційні дані, включно з медичними картами пацієнтів.
Я думаю, під цими словами якраз була інформація, вони мали на це якраз про Дію говориться, там було тринадцять з половиною мільйонів даних користувачів, чотириста сімдесят — чотириста дев'яносто гігабайт інформації. Це величезна просто об'єм інформації. Я не можу вам е, її показати, тому що вона коштувала тоді вісімдесят тисяч доларів, і, можливо, хтось купив, можливо, не купив, не знаю. Але вона через пару годин була виставлена на Даркнеті і вона продавалася. І я просто хочу просто додати, що якби ніяка інформація насправді не витікла, то даного документу не було, даного обвинувачення, воно базувалося і у ньому говорилося б трохи по-іншому. А в ньому о, чітко чорним по білому написано, що були е, викрали конфіденційні дані, включно з медичними картами пацієнтів, з веб-сайтів, і там була розміщена інформація українців, вся інформація про вас стала публічною, тралівалі. Ну, продовжимо тако. Так що тут говорити про те, що неможливо в нас вкрасти...
Дивіться, я, але в мене, в мене запитання в зв'язку з цим. Якщо ці, ці зломи робили ГРУ російське, то чи нащо вони виставили його на продажу в Даркнеті? Якщо вони робили в інтересах російської держави?
А, А, дивись, я думав, я обдумав цю інформацію неодноразово, я тобі можу сказати, знаєш, чому це зробили? Люди просто о, показали те, що вони можуть зламувати, а реально вся інформація з багатьох сервісів, вона вже давно о, була в Росії. А, мій особистий приклад, ну, скажімо так, особистий приклад, коли е, мій населений пункт був під окупацією, то е, спеціалісти, які ходили, ну, я назву їх не спеціалісти, а окупанти, які ходили по будинках, да, по дворам, вони ходили з роздрукованими списками, там, де люди були військовослужбовці, військовослужбовці або люди, які мали певне звання.
Угу. По дворам, да? Угу.
Тому що, наприклад, на моїй вулиці,
Чи, чи мали якесь відношення до силових структур, до політичного впливу, да?
да, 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 у їх був чіткий список, з яким вони ходили. Вони ходили, вони знали, куди заходити, кого шукати і так далі.
Угу.
Як ви думаєте, звідки ця інформація в їх? Вона давно вже була в них підготовлена і витягнута. А те, що вони зробили, да, вони просто показали, що от українці, дивіться, у вас, по-перше, можна зламувати, ваші дані знаходяться в загальному доступі. Це була більш як інформативна кампанія, такий, скажімо, не за продажу, не за гроші, а для того, щоб показати, що інформація вже на цих ресурсах доступна. Я думаю, цей підхід більш правильний, чому це було зроблено насправді.
Угу. Угу.
О, так, о, щас я просто подивлюся. О, І продовження, продовження ролі е, безпеки, безпеки наших даних і так далі. Відносно того, що знову нам говорять, що в Дії не зберігаються наші дані. Я просто покажу о, приклад, о, як взагалі здійснюється верифікація. Тут теж розшарено.
Олександре, я хочу ще максимального спрощення. Тобто, дивися, щоб було зрозуміло нашим глядачам ця ситуація.
Давай.
Тобто, прокурор в штаті Меріленд США, він висуває звинувачення певні п'яти офіцерам Головного управління розвідки Російської Федерації, там в Мінобороні воно чи не в Мінобороні, я не пам'ятаю, це окрема структура в них. Стосовно того, що вони провели хакерську атаку тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, зламали багато ресурсів, включаючи деякі ресурси урядові в Україні. Більше, з результатом цього взлому стало те, що е, таким чином добута інформація виявилась в публічному доступі. Тобто, що їм вдалося вкрасти частину інформації, частина з якої потім продавалася в даркнеті, ну, це в закритих формах, тусовках е, там, айтішників, скажімо так, людей. Правильно розумію цю ситуацію, да? Таким чином США фактично стверджує, правоохоронна система США стверджує, що українські системи, багато з них були зломані, зламані, і російські хакери отримали до них доступ. Правильно я розумію? Олександре? Так, Олександр десь зник. Тому поки, поки Олександр, поки Олександр приєднується, то чи правильно я зрозумію, що фактично вперше, чутно мене, да, Олександре?
А, це...
Чи правильно я розумію, що фактично вперше в українській історії юридично задокументовано взлам певних державних сервісів, але задокументовано це правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки?
Так, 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 чутно. Так, не українськими. Українські жодної справи не відкрили, жодного діла не завели.
Не українські. США, США вважають, що які сервіси українські були зламані. В цьому в висновках прокуратури Меріленда чи є е, розмова про те, що зламані саме е, сервіс «Дія»?
Так, і там сказано, що звідти було тринадцять з половиною мільйонів е, даних користувачів викрадено.
Да, тобто вони вважають, що було зламано Дію, сервіс Дії, звідти було о, викачано, вкрадено дані про тринадцять з половиною мільйонів користувачів. Я не знаю, скільки зараз користувачів Дії. Є якась статистика?
Не, не знаю, не можу сказати.
Але, але їх було менше половини від населення України. Я думаю, що мова йде приблизно, приблизно про таку кількість.
То це...
Я тобі просто можу сказати, я дією не користуюся, тому мені дуже важко оцінити, яка зараз кількість на сьогоднішній день там користувачів. А я, як людина, яка трохи розуміється на цьому, я не хочу даний інструмент використовувати, тому що, тому що далі я буду про це говорити, в тому числі.
Так, я от просто, просто подивився в інтернеті, і станом на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року, користувачів дії двадцять з половиною мільйонів. Ну, враховуючи те, що мова йде про дві тисячі двадцять другий рік, то тринадцять з половиною мільйонів – це майже всі користувачі.
Да, був приріст.
На той момент, чи може всі користувачі, чи майже всі користувачі дії, які були на той момент.
Можливо, все можливо, якраз, ще раз скажу, нам дуже важко.
О, окей. Американці це стверджують. Американці це стверджують. Чи є якийсь вирок в цій справі, чи це поки що лише обвинувачення?
Це обвинувачення, але з відповідно викладеними фактами.
Угу.
І, скажімо, в Сполучених Штатах було перше обвинувачення, воно не включало, наприклад, інформацію про цих, наприклад, шість осіб. Інформація перша була, перше обвинувачення, воно було взагалі на десять сторінок, воно більш скорочено. Зараз, враховуючи те, що вони все-таки дістали більше інформації, воно вже на вісімнадцять сторінок, це обвинувачення, і, відповідно, там додаткові факти включені.
Чи, чи є якесь прояснення, як було зломано дію, за рахунок чого, чи інших чи сайти державних органів?
А, за допомогою За допомогою цей WhisperGate, це таке вредоносне, скажімо, приложення,
Угу.
і за допомогою його якраз було і зломано ці всі ресурси. І, знаєш, і там перед тим, наскільки ти пам'ятаєш, було в нас і Петя атакував такі,
Угу. Да, я пам'ятаю, там було ціла низка атак от напередодні війни. Кілька разів лягали якісь сервіси, переставали сайти державних органів, переставали працювати, пам'ятаю.
ну, це ще було, так, і, а це був WhisperGate, такий теж продукт був запущений їм, і за допомогою його,
Ну, такий троян такий, да, за великим рахунком. Ну, в листі приходило щось, наскільки я пам'ятаю.
скажімо так, це не троян, це продукт, знаєш, який закодовує інформацію всю і потім mm-hmm.
Угу.
потребує викупу. Але він був трохи доопрацьований з того, що я дивився по його коду, і він здійснював трохи іншу, скажімо, інформацію, трохи іншу дію, він знищував взагалі систему, ну, спалював її по факту.
Угу. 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 Угу.
По цьому. Але м, я не говорю, що інформація була вкрадена за допомогою цього продукту WhisperGate. Я більш ніж впевнений, що про, ця інформація була вкрадена зовсім за допомогою інших інструментів. Наприклад, були елементарно були, були викрадені спочатку ключі доступу, які, я можу сказати, гуляли по інтернету в той час, тому що
Яких? Або, або прода, продані просто, або продані просто.
або продані, тому що е, ніхто ж не говорить, що дія, перша дія, яка була, тому що зараз вона вже перероблена, перша дія, вона була розроблена взагалі безкоштовно однією з у, у, українських компаній, з, ну, не українських, там було трохи коріння, скажімо, закордонне, і розробляли, як мені говорили спеціалісти, деякі люди, що розробляли взагалі чуть би не джуніори такі, які там на коленку швидко розробили, і цей продукт перший, він був взагалі більш, знаєш, як рекламний, пам'ятаєш, дев'ятнадцятий рік, популістичний. І тому ці ключі, казали, враховуючи те, що там не дуже хорошо за їх платили, вони просто перепродавалися. Ну, так.
Скажи, Саш, за результатами цього розслідування в США, чи є якісь ознаки того, що в Україні про це розслідування почули, що теж якісь висновки зробили? Можливо, в нас якесь слідство порушено?
Е, ні, і наскільки я знаю, люди, які цим займалися навіть в Україні, е, я маю на увазі громадські організації, вони кажуть, що навпаки наша влада тисне, щоб ця інформація ніде не спливала, і їм потрібно показувати, що наш продукт один із класних і нас зламати неможливо. Ну, ти сам бачиш, що у нас виступають і говорять, що ми не збираємо інформацію, роль кібербезпеки неважлива, і взагалі ми найкращі, і всі Дію хочуть. Я тут як в тому анекдоті, знаєш, як то про проститутку, всі хотять, а замуж не беруть.
Угу, угу, угу.
Ну, давай чесно скажемо, яка хоч одна країна, що вони кажуть, всі нас хочуть, взяла і реалізувала наш продукт. Тому що як тільки беруть і бачать цей код, люди розуміють, що цей код е, дасть можливість потім цю інформацію десь дістати.
Дію, дію хоча б розробляла якась компанія з корінням в дружній країні чи не дружній?
Дружній, але, скажімо, на той час там були працівники, можливо, не дружні.
Дружній. Не дружній. Зрозуміло. Як, як, в чому, в чому слабкість захисту, доступу, передачі персональних даних в цих системах? Ти почав про це вже розказувати.
А, дивіться, я просто хочу на пальцях показати взагалі, як відбувається верифікація, аутентифікація, для того, щоб люди зрозуміли, коли наш ес ем ем-міністр говорить про те, що ми дані не зберігаємо і нічого не маємо, то а, дивіться, по-перше, коли ви реєструєтесь, взагалі відразу використовується ваша електронна почта, як мінімум, або телефон. Або там подвійна верифікація, аутентифікація, можуть ваші та біометричні дані і так далі. Ці дані у вас зберігаються на серверах у цієї, скажімо, власника даного додатку, і тоді, коли ви знову заходите, ці дані, ви пишете свій пароль і так далі, вони відправляються туди, на сервер, звіряються, і потім ви отримаєте відповідь, можна вам зайти чи ні. Тобто ваш, вас аутентифікують. Ну, ви це чи не ви. А як вам можна вас аутентифікувати? Відповідно, ви вводите свою, я ще раз кажу, електронну почту, ви вводите або свій номер телефону, або так далі. Відповідно, вже слова в словах нашого міністра повна брехня, що ми не зберігаємо ніяких даних.
Запитання, як же ви чудово, друзі, тоді робите аутентифікацію, верифікацію користувачів? Як? От просто запитання у мене, просто як ви це робите? Чудово, ви використовуєте третю сторону, е, додаток якоїсь третьої сторони, і ви не збираєте, а вони збирають. У мене запитання, а я давав дозвіл на те, щоб ви передавали інформацію, мою особисту інформацію третій особі?
Ну, мова йде про те, що сама, сама дія, е, вона е, насправді забезпечує доступ користувача до реєстрів інших державних органів.
Так, до реєстрів, але ще раз кажу, твоя анти...
Третя сторона – це реєстри, це серві, сервери інших державних органів, так?
Ні, дивись, дивись, це по ай пі, само собою, деяка інформація а, т-, спілкується з сервером. Я говорю про аутентифікацію, верифікацію. Для того, щоб зайти, ти повинен свої дані передати спочатку. Тобто, в будь-якому разі вони їх зберігають для того, щоб ти провів аутентифікацію. Для того, щоб ти міг...
Я, я розумію, і, і, і проблема навіть не в телефоні чи емейлі, це перший етап.
Здо...
Зараз ідентифікація в Дії проходить за рахунок фото, ти фотозображення своє передаєш, та біометричні дані, або за рахунок електронного підпису.
Це взагалі біометричні дані. Де вони їх зберігають?
Це фактично, ну, це все.
Ще більше інформації. Ну, ще більше інформації.
Да, ну, електронний підпис – це можливість дійсно підписувати будь-який документ від вашого імені.
Тому там ще також Дія збирала, наскільки я пам'ятаю, інформацію, копії паспорту там відправлялось, так, наскільки я пам'ятаю, там?
Да, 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 для реєстрації було таке.
Да. Як ти думаєш, де ці дані збирігаються?
Не знаю, навіть не здогадуюсь.
Вот, виникає запитання. Ми беремо, як він каже, ми не зберігаємо інформацію, ми тільки беремо інформацію там з тих сервісів, які там доступні, там по транспорту з ем ве ес і так далі. Чудово. А де ви зберігаєте копії паспорту? Де ви зберігаєте е, пошту, електронну пошту користувачів?
Дивись, на, на початку війни органи влади заявили про те, що всі ті сервери винесені за кордон, там на Амазон, в Британію, ще десь.
Де... Чудово, я не заперечую, що винесли ви їх за кордон і так далі. Але в будь-якому разі це дані, за допомогою яких верифікується людина. Раз. З другої сторони, ще раз кажу, якщо ви використовуєте якісь сторонні ресурси, я не надавав згоду на мої, щоб мої персональні дані використовували якісь треті, третя сторона. Я їх не надавав.
А може там дрібним шрифтом в, в користувацькій угоді є десь це?
Ну, ви по... Можливо, треба почитати, але, в принципі, я не впевнений в цьому.
Тобто ти не надавав, а ті люди, які реєструються в Дії і не читають користувацьку угоду, просто поставили там галочки, може і надали.
Треба перечитати, що, скажімо, таку секретну інформацію.
Ну, дивись, я, я по-іншому поставлю це запитання ще. Дія зручний інструмент. Дія зручний інструмент, як забезпечити його, ну, більшу захищеність цих персональних даних. Просто відмовитись дії від дії – це ж не вихід. Для багатьох людей, особливо які за кордон виїхали, біженці, переселенці, це єдиний інструмент комунікації з багатьма органами державної влади, отримання різних довідок і все решта.
Дивись, я не проти, наприклад, дії, але я проти такого підходу, який у нас використовує влада. Також, дивись, Є, наприклад, європейське правила джі ді пі ар, використання там особистих даних. Є, то якби така інформація там надавалася, були якісь порушення, то наша б Дія вже заплатила там мільйони штрафи, мільйони доларів. Я за безпосередньо сам підхід. Кібербезпека нам не важлива, на коленки ми зробили і так далі. Ми до, повинні відійти від популістичних кроків і підійти, наприклад, до реально, щоб розробники. Резерв плюс, пам'ятаєш, була ситуація а, з інформацією про те, що це взагалі використали додаток якийсь для школи, просто переробили.
Да. Це, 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 ця інформація була підтверджена, що на якісь базова версія відштовхується, що це, як би сказати, невизнане дитя одного з додатків для школярів, для класів.
І чесно, підхід. В той же час у мене запитання теж, от, скажімо, відійдемо від е, дії до резерву плюс. А якого, вибачте, хрена мої дані зараз попали в резерв плюс? Чи взагалі будь-які реєстри, які зараз формуються без мого дозволу? У мене запитання, на підставі чого і де ці дані? От, наприклад, я випускав декілька продуктів в Європі. Людина має можливість повністю видалити свої дані. У нас немає такої можливості ніде. З будь-якого реєстру там ти можеш видалити, в принципі, якщо це якийсь там не секретний, не знаю, державний. Якщо я користуюся, я можу свої дані видалити. Тут, о, знаєш, одна служба передає до іншої служби мої особисті дані. Я де знаходжусь? У мене просто банальне запитання. Що це таке? Це о,
Як це, як це зробити по-іншому? Як ти вважаєш, це мало бути зроблено правильно? Тому що ну, ми багато критикуємо, але ми маємо щось і пропонувати.
о, я ж не проти. По-перше, повинна бути введена відповідальність. І всі люди, які, наприклад, як мінімум допустили подібні дії, повинні відповідати за те, що вони допускають дані. Тому що я не знаю, де зараз мої. З другої, по-друге, ми повинні взагалі мати нормальний підхід, повинні бути відкриті там якісь тендери і так далі. Ми повинні бачити, що за компанія виконує ті чи інші роботи, які спеціалісти виконують і так далі. Ми повинні порозуміти, щоб наймалися у нас не через третю особу. Знаєш, у нас платять десять мільйонів за розробку продукту, а потім через п'яту-шосту компанію взагалі робить якийсь студент.
Ну, зрозуміло.
Щоб не, щоб напряму робила та компанія.
Тендери виграють посередники, а потім це роблять на колінці студенти за дві копійки. Зрозуміло.
Да, да. А за дві копійки, відповідно, ми і результат такий отримуємо, тому що даний продукт повинен писатися, по-перше, там чуть би не з нуля, нормальними спеціалістами, з відповідними спеціалістами по кіберзахисту. Ці всі нюанси повинні розроблятися там попроцедурно.
Що, що, що зараз має зробити Міністерство цифрової трансформації, його керівник, щоб виправити, покращити ситуацію?
Ну, наскільки я, наскільки я знаю, вони переписали додаток.
Е, я не знаю зараз ситуація, яка з цим додатком насправді. Ми говоримо про той період, коли це і ніхто не...
Ми говоримо про дві тисячі двадцять другий рік і про те, що встановило американське слідство.
Да, і про те, що писали деякі громадські активісти, що наша влада давила на них для того, щоб цю інформацію не підіймали і говорили тільки про те, що в нас все чудово. Про те, що понесли відповідальність всі ті, які допустили витік інформації. Ну, я вважаю, що у нас в країні основна проблема про те, що в нас ніхто ні за що не несе відповідальності. У нас можуть е, злити інформацію, там особисту інформацію, не знаю, про хвороби, про те, е, дивись, ситуація просто банальна. А, як тільки ти робиш якусь транзакцію у Приватбанку, ну, таке було, я зараз там уже не користуюся, через якісь пару годин до тебе починають дзвонити невідомі номера а, шахраїв. Це дуже часто відбувається по Приватбанку. Я просто це замітив, для мене це вже як якась була статистика, і тому мені прийшлось Приватбанк фактично закрити.
Ну, може, це твій суб'єктивний досвід, я теж користувався послугами цього банку, я такого не помічав, але хто його знає.
У мене активно, я тобі кажу, просто аж, аж, аж дивно це було. Тільки здійснив якусь операцію на відповідну якусь ситу, і тебе починають штормити. В нас повинна, по-перше, законодавчо. Ти знаєш, що закон е, про, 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 нас закон е, про захист персональних даних, він був розроблений в десятому році. Так, були внесені якісь корективи додатково, але це в десятому році аж був. Там більшість інформації потрібно просто доопрацьовувати і оновлювати. Ми воююча країна, зараз навіть формування якихось реєстрів, як на мене, це злочин, тому що ми фактично, враховуючи ці ситуації, можемо втратити величезну кількість даних про наших військових, про інших важливих, про всіх людей, тому що всі люди важливі насправді.
Угу.
Ми їх можемо просто втратити, тому що у нас підхід отакий до розробки смішний. І як тільки у нас інформація випливає, заміть, просто ситуація була як з резервом, як відразу випустили е, оцих е, суперспеціалістів від їх, які кричали, що неможливо зламати, навіть про резерв, що а законом, жодним законом,
Олександре, зависли?
ну це смішно.
Угу. Е, я розумію. Е, чи є ще щось додати сьогодні?
Е, в принципі, в принципі, та в принципі такого нічого, знаєш, хоча б цю інформацію почули, і краще.
Ну, да, я, ну от ми вирішили підняти цю проблему, тим паче, кажу, є офіційні, повторюсь, офіційні висновки прокурора штату Меріленд з цього питання, є порушена кримінальна справа, звинувачення особи, це офіційна інформація. Вся ця інформація є в описі до цього відео, друзі. Так що думаємо, бережемо себе і в офлайні, і в онлайні е, свою безпеку. Е, До побачення, до нових зустрічей. Сьогодні в мене в гостях був Олександр Теплюк, експерт з ай ті-технологій, штучного інтелекту, безпеки в нашому цифровому світі. Не забувайте підписуватись на наш канал. До побачення, до нових зустрічей.
Ми наговорили.